Місяць березень двадцять третього року. Що він нам принесе? Дуже цікавий аркан, ви знаєте, дуже цікавий аркан. Аркан обнулення. Пам'ятаєте, кілька днів тому, чи кілька днів, чи десь тиждень максимум, в одному, в одній з медитацій наших енергопрактик мені прийшло послання, що від, від того дня, коли ми це проводили, рахуйте сімдесят п'ять днів. Пам'ятаєте таке, так? І от коли це все порахувати, ну ви рахували, я, чесно кажучи, навіть не рахував, треба буде подивитися. Вийшла дата саме друге березня. І отак пішла фраза, що відрахуйте ніби сімдесят п'ять днів і ніби побачите, що буде, так? <clears throat> Ну от там хтось рахував, то буде перше чи друге. А ось тут, бачите, місяць березень і теж з арканом обнулення. Тобто я розумію, що все-таки отак, як мені десь прийшла ця фраза, що зимою оце отой період, бачите, хтось там їздить, а, що так як зимою десь може бути такий період, ніби як такої трошки, знаєте, як заморозки, там десь відновлення, там десь то, там десь то, там, ну одним словом, отакого от формату. От. А от іменно як весна, новий акт оцих всіх воєнних можливих ще сценаріїв, дій і так далі. А потім як літо, і енергія якась, як знаєте, як різко переключається. Ну, до літа ми ще дійдемо. Наразі ми говоримо про, наразі ми говоримо про березень двадцять третього року, і дійсності йде оце от обнулення та очищення. Дуже би хотілося, щоб це обнулення та очищення якраз було в плані ще більшого тотального вичищення України від всіх тих рашистських окупацій і так далі. Бо я розумію, що це все рівно процес, який ще буде продовжуватися, ну, як мінімум протягом весни, це точно, протягом березня от ми маємо цей аркан, це обнулення, очищення буде. І знову ж таки, як неочікувані якісь можливі рішення в перемозі над ворогом, неочікувані якісь такі ходи наших воїнів і неочікувані ще можуть бути ходи зі сторони ворога. Ну так, вони ж не можуть так просто заспокоїтись. Вони ж думали так активно там нас заморозити, там залишити без тепла, без того, без того. Нічого, ми сильні, ми єдині, ми справимося. Головне без них. Знаєте, зараз дуже багато цих роликів всяких по інтернету, що там Україна зараз там без тепла, без електрики, там без ще. Але головне без Росії. Якось так. Що нам підкаже на березень а, все-таки Таро ключів, таро дверей. Дуже сильна карта. Дуже сильна карта, тому що вона говорить про те, що якраз березень, отут, де був аркан обнулення, А тут можливість вийти з тупиків, з глухих кутів, з лабіринтів. Пряма позиція туз мечів. Тобто прихід такої сили для України, яка дасть цю потенційну можливість. Так, це дійсності, це дійсності якась така, знаєте, нова сила, нова енергія і збройна, хочеться сказати, нова сила, нова енергія, бо це все-таки мечі, це зброя, яка от відкриє цю перспективу і більшого захисту для України, і вигнання ворога. Але цей процес вигнання буде продовжуватись і протягом березня. Буде продовжуватись і протягом березня. Ну, карта мені подобається. І давайте з оракула Червона калина. Що він говорить? Якір. Якір. Знаєте, теж така дуже цікава карта. Чомусь мені нагадала, хоча я ніколи не був ні в Криму, ні в Ялті. Але вона чогось, от я витягнув, і от воно мені про це, знаєте, про Крим, про Ялту. Хто зна, чим буде знаковим березень місяць, в плані, в тому числі, звільнення нашого Криму від рашистської окупації. Все може бути. Якраз, бачите, десь, ем, десь воно от, от, от про це. І якір це можливість, знаєте, як заякоритися, ще більше зміцнитись в своїх позиціях, зміцнитись в захисті, зміцнитись в можливостях. То всю гадость викинути, вибити, винищити. Тому що і в Україні багато і тих всяких зрадників, колаборантів, брехунів, тих всяких і так далі, тих підлих людей. І це теж, це все має бути вичищене і очищене, і тоді нарешті буде щось. Так що от, бачите, про що мова. Як казали мудрі люди, поживемо, побачимо. Хай буде так, як воно має бути по закону вищої справедливості. Я завжди про це прошу. Хай винних буде покарано, а невинних винагороджено. Тому, дорогенькі мої, поширюйте наші відео, хай чим більше людей дізнаються правди.